Я українка. Я споконвіку справжня українка, залюблена у свій священний край. Літаю в мріях легко, мов пір'їнка, душа співає, наче водограй. Я виплекана материнським словом і мудрістю із батькових джерел, огорнута божественним покровом, наснагу п'ю з весняних перших зел. Я не люблю пускати слів на вітер, роблю добро без гучності афіш. Мій шлях торують думи заповітні, від них похмуре сонце веселіш. Якби могла, то прихилила б небо, всім дарувала крапельку тепла, спинила зло і цю війну ганебну, щоб Україна вільною була.